Ну, зовсім інше, тоді вже думаєш, а ні, буде не так, так як я оце вірш цей писала.
Художниця, заслужений майстер народної творчості України, авторка чотирьох збірок віршів, готується зустріти день народження у неділю в колі шанувальників і прихильників власної творчості.
Ну, я щось, я думала завжди, але ж а книжка більше сто. Ой, ну все своє життя я ж себе вважаю митцем декоративно-прикладного мистецтва, можна сказати, бо тут, якщо скажеш живописець, це, це така більш академічний напрямок, живо, живопис. А у мене все-таки авангард.
Окрім декоративно-прикладного мистецтва, пані Ольга має ще одне захоплення – писати вірші. Ось і нещодавно вийшла друком четверта книга авторки, яку якраз і презентуватиме на зустрічі.
Чотири книги, і всі чотири книги у мене про кохання. Перша книжка в мене вийшла ще до війни, там нічого б немає про війну, тому що ну, ми ж не були готові до такого горя. І вже за нею була книжка «Чекаю, я тебе кохаю». Ну, це вже книжка, яка там я хотіла показати, що всі ми зараз чекаємо, бо всі воюють наші чоловіки, жінки, чоловіки. Третя книжка вже в мене «Коханням серце розмовляє», там теж все йде червоною ниткою, там не тільки про кохання, а теж там все, і, і війна, війна переплелася з коханням, і вірші про кохання, трошки там уже я почала додавати прозу вже в третій книжці, а, а це вже буде презентувати четверту книжку. Е, книжка «Завжди з тобою».
Нова книга Ольги Дзюрбей вийшла невеликим накладом – сто екземплярів.
Така книжечка, така книжечка, така, аж, аж душа радується, коли ти її до серця прижимаєш, то ти, уявляєш, це ж, ну, праця, ти ж ночами пишеш, ти, ну, просто ну, ти не знаєш, коли до тебе ця муза прийде. І не дай Бог, якщо вона тебе покине.
Усі її вірші, зазначає пані Ольга, про кохання.
Це почуття, на якому тримається світ. Що може бути прекраснішого за кохання? От і день, і ввечері, і зранку, і кожну мить свого життя. До тебе відчуваю, мій коханий, прекрасні, незрівні, незвідані раніше почуття. І ще, люби життя крізь сотні перешкод, ніхто іще не розгадав життєвий код. Завжди на краще сподівайся, кохай, твори і посміхайся.
Пані Олю, а хто ваш духовний натхненник? От, написання віршів, картин?
Ой, я навіть вам не можу таке сказати, хто мій натхненник. Ну, моя родина, ви знаєте, життя. Ну, я, я шукаю позитив у, в, в цьому, все, що мене оточує, в природі, в своїх друзях, в своїх близьких, діт, дітях, онуках.
Які плани на майбутнє?
Плани такі, як і були, нічого не міняється. Головний план – бути здоровою, бути корисною для своєї родини.
Бути корисною для своєї держави, для, бути корисною для міста улюбленого, в якому я прожила майже своє е, життя вже, хоч приїхала я сюди, мені було десь років двадцять. Плани писати, творити, жити. А головне, щоб закінчилась війна, щоб настала перемога.
Плани на найближчу перспективу – в день народження провести творчу зустріч і презентувати четверту книгу.
Я запрошую, можливо, хтось зможе ще прийти на цей захід. Він відбудеться о тринадцятій годині в неділю в Центральній міській бібліотеці.